Мій шлях вимірюється вічністю. Я Акаша, хранителька часу. Одного дня я загубила світло, моє власне світло. Я шукала його там, де вода торкається неба. Йшла зоряним шляхом пам'яті і прийшла туди, де вода торкається вогню. У вогняному лотосі, на воді, у єдності протилежностей я побачила світло. Моя мушля згадала світло, яке її створило, і я також відчула. Це світло живе в мені, у миті, що не знає часу. На моєму панцирі спалахнули усі стихії – вітер, вогонь, вода, земля, ефір, бо вони завжди були в мені. А ти вже відкрив світло в собі?